Вітаю, діти! У нас сьогодні перше заняття після канікул. Маю надію, що ви всі добре відпочили і готові з новими силами вчитись. Для початку пропоную згадати те, що ми робили на останньому занятті. Значить, дивіться, діти, у вас складений в зошиті конспект теми електролітична дисоціація. Ми також його продублювали в чаті класу. Тож, увага, ви зараз нічого не пишете, вся ця інформація у вас є в зошиті, ми тільки швиденько її повторимо, ну, щоб вам було далі легше вчитись, так, щоб ви згадали ключові моменти, про які йшла мова ще до канікул. Отже, поїхали. Значить, дивіться, діти. Перше, що ми з вами розглянули, це класифікацію речовин за здатністю проводити електричний струм. Всі речовини поділяють на дві групи. Це електроліти і неелектроліти. Електроліти – це ті речовини, увага, водні розчини і розплави, яких проводять електричний струм. У таких сполук зв'язок має бути іонний або ковалентний, сильно полярний. Якщо це речовини, які належать до категорії неелектролітів, то їх водні розчини і розплави не проводять електричний струм. І такі сполуки будуть мати зв'язок ковалентний малополярний або ковалентний неполярний. Як зрозуміти, речовина належить до категорії електролітів чи неелектролітів? Дивіться, діти, ми з вами записали, що електроліти – це будуть розчини і розплави солей, кислот і основ. Ще раз нагадую, як ви зрозумієте, що маєте справу з сіллю. У солей на першому місці металічний елемент, а все, що після, це є кислотний залишок. Приклади солей, ви бачите в дужечках: натрій, хлор, кальцій, бром два. Далі кислоти. У кислот на першому місці завжди буде атом гідрогену, а все, що після, це є кислотний залишок. Ну і приклади солей, які ми навели. H-хлор, H два С О чотири. Основи складаються з атомів металічного елементу на першому місці і однієї або декількох групок O H на другому місці. Приклади основ – натрій O H, калій O H. Далі, до неелектролітів будуть належати більшість органічних речовин. Чому більшість? Тому що деякі органічні речовини, мається на увазі їх розчини і розплави, все ж таки проводять струм. Зазвичай назви органічних сполук будуть звучати е, яким чином? Ну, це може бути, як приклад, цукор, спирт, гліцерин, глюкоза. Також до категорії неелектролітів ми будемо відносити прості речовини і гази, і оксиди, в першу чергу неметалічних елементів. Далі, діти, наступне. Якщо ви визначили, що сполука належить до категорії електролітів, Що відбувається з такими речовинами під час розчинення або розплавлення? Вони розпадаються на йони. І ось цей процес, процес розпаду електролітів на йони під час розчинення або розплавлення, називають електролітична дисоціація. Які йони будуть потрапляти в розчин? В розчин будуть потрапляти йони двох видів. Це, увага, катіони. Катіон – це йон позитивно заряджений, і аніони. Якщо не підписали, то підпишіть собі, будь ласка, аніон – це буде йон негативно заряджений. Далі. Приклади ми розглянули, так, з вами. Приклади речовин, які є електролітами, не електролітами. Перевірте, будь ласка, щоб це правильно у вас написано було. Ну і наступне, що ми з вами робили, дивимось, діти, ми розглядали основи кислоти і солі з точки зору теорії електролітичної дисоціації. Так? Тобто, по суті, уточнили ті визначення, які нам відомі ще з восьмого класу. Так ось дивіться, увага, перше. Що собою являють основи з точки зору теорії електролітичної дисоціації? Це електроліти, що дисоціюють на що? На першому місці вони мають катіон металічного елементу, так, значить дисоціюють на катіони металічного елементу і гідроксид аніони O H мінус. Ну, а тепер зверніть, будь ласка, увагу. Ось у вас є приклади рівнянь електролітичної дисоціації для основ. Натрій гідроксид, на який іони розпадається? Натрій плюс O H мінус. Калій гідроксид, на калій плюс O H мінус. Виникає питання, де ми можемо знайти заряди іонів? Зверніть, будь ласка, увагу. Для цього ви можете скористатися таблицею розчинності. В цій таблиці є катіони, вгорі подивились, верхня строчка, так? І на, біля кожного з них буде вказаний вгорі заряд. Літій плюс, натрій плюс, калій плюс і так далі. А вниз іде стовпчик, де записані аніони, які мають відповідний заряд, і він вказаний вгорі. Дивіться, O H мінус, С О три два мінус, П О чотири три мінус і так далі. Ось як заряд вказаний в таблиці розчинності, так він і має, такий заряд має мати цей іон в результаті дисоціації. Якщо ми уважненько подивимось, то що побачимо? Що при дисоціації основ завжди утворюються аніони одного виду. Це гідроксид іони O H мінус. Так? Ось саме наявність цих іонів спільних іонів у водних розчинах основ і є причиною їх спільних властивостей. Вони змінюють однакове забарвлення індикатора, реагують з кислотами, з кислотними оксидами і так далі. Ну і давайте все ж таки, як приклад, напишемо рівняння дисоціації ще для якоїсь основи. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, який ми приклад з вами можемо взяти. Давайте візьмемо як приклад літій О H, так? Увага, діти, літій О H. Це є основа. Значить, відразу собі підкреслили дві складових. На першому місці металічний елемент, на другому групка О H. Що, які іони утворюються при дисоціації? Літій плюс, як іон записаний в таблиці розчинності, так і має бути в рівнянні електролітичної дисоціації. І групка О H завжди буде мати заряд мінус, плюс О H мінус. Далі, наступне. Наступне ми з вами уточнили визначення кислот з точки зору, зору теорії електролітичної дисоціації. Кислоти – це електроліти, при дисоціації яких утворюються завжди катіони одного виду. Це будуть катіони гідрогену і аніони кислотного залишку. Ну і якщо у складі кислоти один атом гідрогену, то відповідно дисоціація таких кислот буде відбуватися в одну стадію. Так? Тобто ми відразу відчеплюємо катіон гідрогену і залишається кислотний залишок. Приклади дисоціації кислот ми з вами розглянули. Значить, зверніть увагу знову ж таки на спільні іони. У розчинах всіх кислот будуть міститися іони H з зарядом плюс, катіони гідрогену. Саме тому всі кислоти будуть мати кислий смак, однаково змінюють забарвлення індикатора, ну і мають спільні хімічні властивості, тобто реагують з основами, реагують з основними оксидами і так далі. Давайте знову ж таки запишемо приклад дисоціації одноосновної кислоти. Що значить одноосновна? Це значить, що вона містить один атом гідрогену. Як приклад, можемо взяти H-бром, бромідна кислота. Такої в нас на занятті не було, так, діти? Значить, дивіться, знаходимо в таблиці розчинності йон H плюс. Катіон гідрогену H плюс. Записали. Далі. Друга складова – це кислотний залишок. Кислотні залишки ось у нас будуть у першому стовпчику. Знаходимо бром мінус, тому H плюс плюс бром мінус. Катіон гідрогену і бромід аніон будуть знаходитись в розчині. Далі можемо взяти ще метафосфатну кислоту H P O три. На першому місці катіон гідрогену, на другому кислотний залишок. Які іони утворяться при дисоціації? Йон H плюс І шукаємо пе о три аніон має заряд мінус. То ми так собі опишемо. Плюс пе о три з зарядом мінус. Далі, якщо у складі кислоти буде декілька атомів гідрогену, ну два і більше, тобто це буде багатоосновна кислота, то дисоціація таких кислот буде проходити ступінчато. Ми з вами записали два приклади. Давайте ще раз їх згадаємо і потім е, запишемо е, як приклад дисоціацію ортофосфатної кислоти. Поїхали. Значить, дивіться, аш два ес о чотири. По першій стадії, по першому ступеню, що буде утворюватись? Ну, ми можемо собі для зручності представити цю кислоту яким чином? Ми можемо ось так написати собі H H два гідрогени і кислотний залишок ес о чотири. По першій стадії, по першому ступеню ми забираємо тільки один гідроген. У нього заряд плюс. Подивились в таблиці розчинності. Яка в нас частинка лишилась? аш ес о чотири з зарядом мінус. Якщо гідроген плюс, то значить частинка аш ес о чотири буде мати заряд мінус. У сумі має бути нуль, так? Далі, на другу ступінь записуємо гідроген сульфат аніон, частинку аш ес о чотири і не губимо заряд мінус. По другому ступеню ми забираємо другий катіон гідрогену. І що ми маємо? Утворюється H плюс. Тепер увага! Сульфат іон ес о чотири, ви можете перевірити в таблиці розчинності, має заряд два мінус. Якщо до реакції, до дисоціації був заряд мінус, то і після теж має бути мінус. У нас так і вийшло. аш ес о чотири мінус, це в нас до дисоціації, а після H плюс, один плюс, і ес о чотири має два мінуси. два мінуси і один плюс, це буде, дають мінус, так? І останнє маємо записати сумарне рівняння дисоціації. По суті, сумарно при дисоціації цієї кислоти утворюються два катіони гідрогену. Оцей індекс біля гідрогену, він перейшов в коефіцієнт і сульфат аніону. Аналогічно ми з вами записали дисоціацію для аш два ес о три сульфідної кислоти. Ну і тепер давайте спробуємо записати ще один приклад. Це дисоціацію ортофосфатної кислоти. Це є трьохосновна кислота, а значить забирати катіон гідрогену будемо постадійно, по одному на кожній стадії. Три катіони гідрогену, значить має бути три стадії. Знову ж собі, уявили, що ми забрали один катіон H плюс. Яка в нас лишилась частинка? Було три гідрогени у складі, один ми забрали, значить частинка, яка лишилась, це буде аш два пе о чотири з зарядом мінус. Це по першому ступеню. Далі, ця частинка йде на другий ступень.
Забираємо ще один гідроген. Яка частинка лишиться? Було два гідрогени, один забрали, значить лишилась частинка H P O чотири. І увага, як визначити заряд? До дисоціації заряд мінус. Значить, і після має бути теж мінус. У нас є один плюс, щоб в сумі був мінус, оця частинка H P O чотири буде мати заряд два мінус. Це гідроген ортофосфат іон. І ця частинка йде на третю стадію, тож записуємо H P O чотири, два мінус, забираємо останній гідроген і залишається іон P О чотири з зарядом три мінус. Чому три мінус? Значить, дивіться, у нас до дисоціації два мінуси, значить, після має бути теж два мінуси. Якщо ми маємо один плюс, то щоб в сумі було два мінус, P О чотири ортофосфат іон має мати заряд три мінус. Або можна було подивитись в таблиці розчинності P О чотири три мінус. Це в нас третя ступінь, третя стадія, так? І увага, сумарне рівняння дисоціації. H три P O чотири у підсумку дає три іони H плюс, коефіцієнт, індекс перейшов коефіцієнт, так, і плюс P О чотири три мінус. Далі, що собою являють солі з точки зору теорії електролітичної дисоціації? Увага! Солі – це електроліти, що дисоціюють на що? На катіон металічного елементу і аніон кислотного залишку. Завжди у складі солей виділяємо дві частинки. На першому місці катіон металічного елементу, все, що після, це є аніон кислотного залишку. Зверніть, будь ласка, увагу. В солі ми відразу пишемо дисоціацію по першому ступеню. Так? І тут важливий момент. Коли ми записуємо рівняння дисоціації солей, маємо враховувати, що оцей індекс, який вказує на кількість атомів металічного елементу, або на кількість кислотних залишків, що робить? Він завжди буде переходити в коефіцієнт. На оце зверніть, будь ласка, увагу. Ну і знову ж, як приклад, давайте запишемо рівняння дисоціації декількох солей. Значить, увага. Пропоную, пропоную таку сіль. Натрій два С О чотири. На які іони вона буде розпадатися? Шукаємо катіон натрію, заряд плюс, Два атоми натрію в складі солі, оця двічка перейде в коефіцієнт. Тобто при дисоціації утвориться два катіони натрій з зарядом плюс, кислотний залишок С О чотири. Шукаємо в таблиці розчинності, заряд має два мінус. Так і пишемо, плюс С О чотири, два мінус. Ну і давайте ще якийсь приклад візьмемо. Давайте візьмемо таку сіль барій Ен О три двічі. Знову ж таки, дві складових: катіон металічного елементу, аніон кислотного залишку. Шукаємо катіон барію в таблиці розчинності. У катіону барію заряд два плюс. Тож ми собі записали барій два плюс. Плюс шукаємо в таблиці розчинності нітрат іон Ен О три зі знаком мінус. Ось він, так? То ми так і записуємо Ен О три мінус. А ось цей індекс, бачите, два, який вказує на кількість групок Ен О три, перейшов знову ж таки в коефіцієнт. Ну і останній приклад. Цинк С О чотири. Увага! Цинк сульфат, на які іони буде дисоціювати. Цинк, катіон цинку має заряд два плюс, тож ми записали цинк два плюс, кислотний залишок С О чотири, вже ми його сьогодні брали. С О чотири, заряд два мінус, тож плюс С О чотири, два мінус. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.